Вітаю, друзі! Час підводити перші підсумки візиту китайського лідера Сі Цзіньпіня до Москви. Про що можна говорити станом на сьогодні? Можна говорити про китайський поворот у російській політиці. Можна говорити про те, що Китай насправді надзвичайно зацікавлений у закінченні війни, але виключно на умовах Кремля. Можна говорити про те, що Сі Дзіньпін остаточно визначився, Китай повертається спиною до Сполучених Штатів Америки і буде вірним і надійним союзником Кремля у російсько-українській війні. Більше того, Сі Дзіньпін, як на мене, не буде стримувати Путіна і дасть можливість йому абсолютно спокійно дійти до кінця у цій війні, незалежно від того, яким цей кінець буде для Путіна. Можна говорити про те, що Китай ніколи не буде медіатором у Сполучених Штатів Америки. Він не виконуватиме посередницьку функцію, не вмовлятиме Путіна вивести свої війська з території України, тобто не сприятиме деокупації. Китай не буде цим займатися. Це важливо розуміти. Наступне запитання, яке нас всіх цікавить, чи читається це між строчок, звичайно, чи буде Китай постачати летальну зброю Російській Федерації? Як на мене, буде, але буде це робити дуже специфічно і таємно. Я думаю, що все обмежиться постачанням товарів подвійного призначення, електроніки, чіпів, необхідних для виробництва ракет чи ще чогось такого складного. Це Китай буде робити. Чого боїться Китай? Що проходило червоною стрічкою, Китай надзвичайно боїться санкцій. І тому багато уваги було приділено несправедливим одностороннім санкціям. Про що це говорить? Це говорить про те, що Сполучені Штати Америки, враховуючи все от сказане, мають прийняти виклик і визначатися. Можливо, не публічно, але автоматично вводити санкції проти Китаю, оскільки Китай визначився. Наступний пункт комюніке, який, як на мене, неправильно інтерпретують. Путін і Сі Дзіньпін сказали про неприпустимість розв'язання ядерної війни, говорять про безглуздість ядерного конфлікту і кажуть, що переможців у ядерній війні не може бути. У нас чомусь вважається, що Сі Дзіньпін буде відмовляти Путіна використовувати ядерну зброю проти України. Як на мене, це помилка. Йдеться про те, що Китай категорично проти війни між ядерними державами, між Сполученими Штатами Америки і Російською Федерацією. Китай не хоче, щоб вони обмінювалися ядерними ударами. Але Китай абсолютно спокійно поставиться, якщо Путін з метою залякування скине кілька ядерних бомб на Україну або навіть на країни-члени НАТО, але які є неядерними країнами. І він закликає Китай не втручатися в це. І наступний перелік питань з комюніке, з резолюцій, це фактично спільні претензії до НАТО і до Сполучених Штатів Америки. Путін і Сі Дзіньпін фактично закликають НАТО обмежитися своїм статутом і виконувати виключно оборонну функцію, тобто не втручатися у війну між Російською Федерацією і Україною. Далі багато присвячується тез щодо згубності створення різного роду військово-політичних блоків, поділу світу на блоки, все це погано і все це драматично може закінчитися. Є ще кілька пунктів в комюніке, на які я хотів би звернути увагу, які теж проходять, як на мене, такою червоною стрічкою. Китай закликає Сполучені Штати Америки не політизувати ковідну пандемію, а другим пунктом він засуджує агресивну військово-біологічну політику Сполучених Штатів Америки. Фактично, як на мене, в такий спосіб Китай визнає, що джерелом коронавірусу є Уханська лабораторія. Можливо, навіть це свідчить про там опосередковано про штучність походження цього вірусу, але треба розуміти дуже чітко, що Китай, коронавірус, вся ця пандемія зародилася під китайською юрисдикцією. Оце важливо розуміти. Тобто Китай не провів жодного розслідування, не допустив експертів. Безперечно, Сполучені Штати Америки це розуміють. Це не має ніякого значення, яке замовлення виконував Китай, і там є, безперечно, англосаксонський слід, тому що в лабораторіях Сполучених Штатів Америки це все, ну, якби неможливо було робити. Це зайвий раз свідчить про те, що Китай був зацікавлений у цій пандемії, вона йому була потрібна для створення електронного імператора. Мені сподобався цей термін, його сказав Олександр Новохацький, йому це все належить. Фактично китайці і сам Сі Дзіньпін, і вся КПК, вони вимагають над собою певного такого контролера і дисциплінатора. В дисциплінарному суспільстві це має бути. Сам Сі Дзіньпін є свого роду імператором, але йому теж потрібен імператор. І цей імператор має бути цифровий. Цифровий імператор або електронний імператор. І вони використали все можливе Для того, щоб його створити, використовуючи локдаун і всю цю нульову толерантність до ковіду. Це треба розуміти. Ну і ще один важливий є пункт, який, я переконаний, на нього ніхто не звернув увагу. Китай і Російська Федерація дуже строго засуджують нав'язування західних цінностей іншим суспільствам. І це такий об'єднуючий пункт. Він стоїть так одинаком, цей пункт, але насправді він виконує цементуючу функцію. Прямо, я б сказав би, платформу, на якій вони обоє стоять ногами. Всі розуміють, про що йде мова. Я не буду на цьому зупинятися. Що, як на мене, корисного у цій негативній зустрічі для нас, українців? Китайський поворот в російській політиці. Російське суспільство не прийме зближення, це точно. І більше того, я думаю, що його розірве, якщо буде спроба зближуватись. Тому що, як правильно зазначають, російський соціум досить європеїзований, він належить до західної цивілізації. Більшість росіян проживають у мегаполісах і містах. Вони є шовіністами, вони абсолютно не сприймуть Китай ні як плацдарм для реалізації своїх якихось імперських ідей. Не можуть дві імперії одна одну використовувати для реалізації задоволення своїх метафізичних потреб. Це важливо розуміти. Я думаю, що з цього всього не буде, і в них буде дуже серйозний конфлікт. Ось, тому що зближення насправді відбувається на рівні виключно лідерів. І верхівка, тим більше Кремль, еліти проти цього зближення. Ніякого порозуміння я там не очікую і не бачу. Що ще корисного? Зустріч у Москві повертає західні еліти, західноєвропейські, американські, англосаксонські еліти до реальності, до філософської реальності, і вони будуть змушені нарешті зайнятися реальними проблемами. Зближення Росії і Китаю примусить їх відсікти всю дурноту, яку вони спродукували з 1945 року. Вони будуть змушені відмовитися від агресивного гендерного фемінізму, від толерастії, від мультикультуралізму і всього того, що вони понавигадували, і на що вони витрачають гроші, ресурси, і що до цих пір вони не намагаються поки що просувати. Концепцію постійного діалогу, значить, права ЛГБТ, Стамбульські конвенції. З цим всім доведеться попрощатися. Якщо вони цього не зроблять, то я думаю, що вони програють це протистояння, і ми разом з ними. Оце те, що я хотів би підкреслити, ну, позитивного взагалом в негативній зустрічі і зближенні Російської Федерації з Китаєм. Ну, в принципі, це ж попередні підсумки, це таке коротке резюме, а далі можна буде ще говорити, якщо будуть спливати якісь, ну, важливі моменти. Дякую всім за увагу, дякую за підтримку каналу. До побачення, до наступної зустрічі.